Вітаю вас, друзі! Російські окупанти продовжують тероризувати цивільне населення України, і для цього вони завдають ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Причому вони почали атакувати вже і цивільні судна, які йдуть до України. Наприклад, напередодні неподалік від Ізмаїлу росіяни дронами атакували турецьке судно, яке привозило для України скраплений газ. Росіяни намагаються запобігти потраплянню до України енергоресурсів, але за іронією долі цієї ночі чомусь із невідомих причин вибухнув магістральний газопровід неподалік від Омська. Дрібниця, але приємно. У свою чергу Сили оборони України продовжують завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі, яка використовується російськими окупантами. До прикладу, в результаті нещодавніх українських атак дронів на тимчасово окупований Крим пошкоджень зазнала Сакська ТЕЦ. А ще цієї ночі було атаковано щонайменше дві теплоелектростанції на Донеччині, на тимчасово окупованій частині.
Є. О!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Что делать?
Йдеться про атаку на Старобешівську ТЕС, повторну атаку, тому що її нещодавно вже атакували українські дрони, та Зуївську ТЕС. Щодо останньої, то є кадри об'єктивного контролю, і на відео видно, як безпілотник, принаймні щонайменше один, влучив прямо у машинну залу теплоелектростанції. Внаслідок оцих атак є перебої із електропостачанням на тимчасово окупованій частині Донеччини. Україна останнім часом майже не атакує військові об'єкти у глибині так званої Росії та на тимчасово окупованих територіях України дронами типу Deep Strike або Middle Strike, але усе частіше б'є по об'єктах електроенергоінфраструктури. Це досить спірне рішення досі, тому що ми, напевно, не побачимо аж дуже значних наслідків подібних ударів, але я хочу помилятися. Росіянам такі атаки не подобаються.
Удары приходят и прифронтовой территории, соответственно, прифронтовых, соответственно, регионам, по субъектам, по Воронежской области прилетает, соответственно, Белгородской.
Проте є дещо, що росіянам не сподобається іще більше. Сполучені Штати Америки збираються запровадити нові санкції, але цього разу вже не проти так званої Росії, а проти держав, які з нею співпрацюють.
Отже, будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, зазнає дуже жорстких санкцій.
І ми із вами про це зараз детальніше поговоримо, але спершу я маю вам показати один шедевр, який претендує на Оскар. І це звіт за передачу дронів воїнам 110-ї окремої механізованої бригади, які перебувають на Гуляйпільському напрямку. Буквально кілька днів тому ми із вами збирали кошти на те, щоб допомогти оборонцям, які стоять на цій ділянці фронту, і от дрони вже у підрозділах. Ну а тепер дивіться і закидуйте на Русоріз.
Еще одно доказательство того, что Киев не хочет мира. Так официальный представитель нашего МИДа Мария Захарова прокомментировала сообщения, которые появились накануне.
Не могу я дома сидеть, когда опять фашисты головы поднимают.
Замглавы внешнеполитического ведомства Украины Сергей Кислица заявил, мол, Киев
Ванечка, родненький, ты ж гляди, там эти дроны проклятые. Не возьмут они меня, Людка, эти дроны проклятые. Со мной Россия, матушка.
Русоріз, кидай на дрони, на дрони, кидай.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем 110 МБР, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за передачу 50 русорізів, які допоможуть нам ефективніше стримувати ворога на Запорізькому напрямку. Дякуємо вам за вашу підтримку, за віру в нас. Дякуємо, що попри всі складнощі ви не зупиняєтесь. Не зупиняйтесь й далі. Донатьте на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава!
На дрони кидай, русоріз, кидай на дрони, на дрони, кидай.
Кожен, хто подивився оцей прекрасний звіт, має обов'язково закинути на Русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і звісно, якщо ви досі не підписані на мій канал із незрозумілих причин, то підпишіться обов'язково. Поговоримо про санкції, які не працюють.
Давайте для наших телезрителей поясним. Это то, что называется «санкции заработали». Мы по-прежнему продаем наши энергоресурсы, но из-за санкций вынуждены делать гигантскую скидку.
Но с дисконтом. Ну,
Тимчасово жива пропагандистка Скабєєва бідкається, Соловйов розводить руками, тому що у так званої Російської Федерації вкрай серйозні проблеми не лише із економікою, а й з доходами від продажу нафти. Можливо, хтось уже забув, але давайте я напам'ятаю. Росіяни, коли формували бюджет на 2025 рік, тобто на цей, закладали орієнтовну ціну на нафту 69,7 доларів за барель. Але зараз російська нафта стала коштувати від 36 доларів до майже 40 доларів за барель. Падіння майже удвічі. Якщо така ціна буде зберігатися надалі, то й доходи російського бюджету впадуть майже удвічі.
Нужны деньги.
На падіння цін на російську нафту впливають одразу декілька факторів. Це і збільшення видобутку країнами ОПЕК, це і удари України по російській нафтовій інфраструктурі. Я кажу не про НПЗ, а насамперед про удари по російських портах, типу Туапсе або Новоросійська. Ну і, звісно, санкції. Санкції, які були раніше запроваджені, і ті, які мають тільки вступити у свою силу. Я кажу про американські санкції, навіть попри те, що буде виняток для Угорщини і для Румунії на певний проміжок часу, все одно вони працюють.
Санкции работают? Конечно, работают.
Доволі дивно чути, що росіяни і навіть провідні російські пропагандисти погоджуються із тим, що санкції працюють, адже Кирил Дмитрієв іще зовсім нещодавно літав до Сполучених Штатів Америки, щоб переконати американців, що санкції точно не працюють.
Те санкции, недружественные меры, Они абсолютно никак не повлияют на экономику России,
Это никак не влияет. Поэтому на самом деле это не повлияет, это вообще никак не повлияет.
а они просто приведут к ростам цен на автозаправках в США.
Як я вже казав неодноразово, Владімір Путін припустився величезної помилки, коли вирішив продовжувати й далі дурити Дональда Трампа. Ну, це працювало перші тижні, і навіть перші місяці. Але поступово роздратування американського президента наростало, тому що Владімір Путін не був готовий до жодних конкретних дій. Далі була зустріч на Алясці. Трамп сподівався, що Путін хоча б тоді погодиться на щось, але цього не сталося. Потім було скасування саміту в Угорщині, тому що Владімір Путін не готовий був навіть призупинити російсько-українську війну. І замість того, аби вдатися до якихось реальних дій, Путін припустився іще однієї великої помилки, коли почав погрожувати Дональду Трампу, зокрема своїми ядерними випробуваннями. Раніше подібна тактика у Путіна працювала безвідмовно по відношенню до інших американських президентів, але у Трампа реакція прямо протилежна. Тож тепер дійсно можна очікувати, що будуть вторинні санкції проти деяких окремих країн, які продовжують торгівлю із так званою Російською Федерацією, передусім проти Ірана, тому що Трамп думає не про Україну, він думає про те, як отримати свою власну вигоду навіть у такій ситуації.
Пане президенте, чи настав час для Конгресу просувати законопроєкт, який чинить тиск на Росію і на Путіна? Ну, я чув, що вони це роблять, і це мене влаштовує. Вони ухвалюють законопроєкт. Республіканці вносять дуже жорсткий законопроєкт. Це санкції і так далі на будь-яку країну, що веде бізнес з Росією. Вони можуть додати Іран до цього, як ви знаєте. Я запропонував це.
Значне падіння цін на російську нафту і утримання цін на російську нафту на низькому рівні – це дуже серйозно для російської економіки. Це може призвести до різних наслідків, навіть до дуже приємних для нас.
Крушение Советского Союза во многом западники связывают с тем, что им удалось договориться и временное сокращение цены на нефть.
Загалом, якби Україна проводила реформи, передусім армійську, у нас був би час додатковий на те, щоби тримати нашу оборону і не виснажитись раніше, аніж так звана Росія. У нас були би реальні шанси на перемогу. Втім, і ще поки не все втрачено, Україна потребує великих і дуже серйозних змін. Та й не тільки Україна насправді, Європа також потребує серйозних змін і перегляду своєї оборонної політики, і принципу невтручання у російсько-українську війну, тому що у Європу війна вже прийшла. У Польщі зафіксували загалом 3 акти саботажу, тобто диверсій на залізничній лінії, якою постачається допомога Україні.
Ми на місці вибуху недалеко від Гарволіна, недалеко від станції Міка.
Вибуху, який, ймовірно, мав на меті підірвати потяг на маршруті Варшава-Демблін. На жаль, немає сумнівів, що ми маємо справу з актом диверсії. На щастя, трагедії не сталося, але справа дуже серйозна.
Немає жодного сумніву, що за диверсіями на польській залізниці стоять російські спецслужби. Російські спецслужби організовували вже не одну диверсію на території країн Європи. Зрештою, сама так звана Російська Федерація атакувала раніше Польщу безпілотниками. Але а вже ж росіяни, як завжди, традиційно усе заперечують і кажуть, що ви подивіться, це поляки навпаки готуються до війни і шукають привід, шукають казус беллі.
Какая задача Польши и тех, кто хочет повоевать с Россией? Предстать в роли жертвы. Показать, что не мы сделали первый выстрел, а это Россия на нас напала.
Звісно, звісно, росіяни ж ніколи не демонстрували своїх імперіалістичних амбіцій по відношенню до тієї самої ж Польщі. Владімір Путін же ніколи не висував їй претензії.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Росіяни вже готують своє населення до майбутньої війни проти країн Європи. Вони зараз займаються тим, що утворюють інформаційне підґрунтя, виправдання подальшої агресії, розповідаючи, що це насправді сама Європа хоче напасти на так звану Росію.
Европа довольно активно вооружается. На границе Белоруссии происходят разного рода события. Появление двух новых стран НАТО, членов НАТО у нашей границы.
Речь шла о войне и мире, о нынешней ситуации в области безопасности, о военных приготовлениях со стороны НАТО и Евросоюза, и военных приготовлениях.
Але по факту війна так званої Росії проти країн Європи вже триває. Просто європейці не хочуть цього визнавати, бо тоді доведеться ухвалювати неприємні рішення, тому що диверсії, пошкодження кабелів у Балтійському морі, польоти безпілотників, атаки на інфраструктуру країн Європи — це не міфічна гібридна війна, це термін, який взагалі не має жодного відношення до міжнародного права. Це саме агресія. Так це називається в міжнародному праві. Це війна. І від того, що її ніхто не хоче визнавати, вона не перестає бути війною. Питання, коли ця війна перейде у більш гарячу фазу, є лише питанням часу. А для того, щоб цього не сталося, країни Європи, зокрема, мають набагато більше, набагато активніше допомагати Україні і брати участь у бойових діях на території України проти так званої Російської Федерації. Північна Корея ж може воювати за так звану Росію. А от наші європейські партнери бояться ставати нашими союзниками. Ну а зараз, тут і сьогодні ми маємо дбати про українську оборону. Маємо іще більше допомагати нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 190 нових FPV, більша частина на Гуляйпільський напрям.
Підрозділ ІК 35-ї окремої бригади морської піхоти хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надані 30 цифрових дронів, якими ми будемо знищувати ворожі крила та баражуючі боєприпаси в українському небі. Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ «Булава» вдячні спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані нам 20 дронів-перехоплювачів «Стінг». Вдячні вам велике, дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені бійців першої прикордонної комендатури швидкого реагування 11-го прикордонного загону хочемо подякувати спільноті Стерненка та пану Сергію за надану допомогу. Ці 10 оптоволоконних дронів та котушки до них допоможуть нам нищити ворога на нашому напрямку. Донатьте на Русоріз, допомагайте країні. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Дякуємо спільноті Стерненко за наданих 30 FPV-дронів на оптоволокні, які наближатимуть нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного! 423-й окремий батальйон безпілотних систем «Скіфські грифони» висловлюють свою щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію за чергову партію дронів. Тепер жоден руський не уникне смерті. Про це подбаємо ми, Сергій особисто і спільнота Стерненка, яка задонатить по 2 гривні на поточний священний русоріз. Палимо без палива. Слава Україні!
Героям слава! Як би там не було, пам'ятаймо залізне правило. На Трампа точно ніколи не варто сподіватися. Єдині дієві санкції запроваджують Сили безпеки та оборони України, тому ми маємо їм допомагати іще більше і іще активніше.